Всім сладкоєжкам привіт! І сьогодні хочу поділитися з вами низькокалорійним десертом. Сьогодні ми будемо готувати сирну запіканку. Вона буде дуже смачна і також вона буде без цукру. Замість цукру ми будемо використовувати замінник цукру в таблетках. Також ви можете взяти рідкий замінник. Також нам потрібно буде 300 г сиру, 250 г грушки, також нам потрібно буде 2 яйця, вівсяні висівки, цукрозамінник та кукурудзяний крохмаль. Також нам потрібна буде формочка з фольги і пергаментна бумага. Тепер беремо форму з фольги, застеляємо її пергаментною бумагою. Пергаментну бумагу я змочила водою з двох сторін, для того, щоб сирник гарно відставав. І притискаємо і викладаємо сирну масу. Та розрівнюємо за допомогою чайної ложки. Та ставимо у мікрохвильовку приблизно на 15 хвилин. Але мікрохвильовки у нас, в принципі, можуть бути різні, і тому дивіться по готовності. Пройшло рівно 15 хвилин. Ось така запіканка має бути зверху, вона має бути повністю запечена. Також бортики повинні чуть-чуть відділятися від пергаменту, тобто вони не повинні бути прилеплені до нього. Це свідчить про те, що запіканка готова. Ось бачите, отак. Тепер залишаємо запіканку трошки, щоб вона остигла, і після того можна її вже витягувати із цієї форми і забирати пергамент. Ось запіканка вже вистигла, зараз я буду її виймати із форми. І тепер легенько відділяємо краї, до речі, нічого не прилипає, нічого не пристає. От тако. Тобто легко її відділити, оскільки ми пергамент намочили, легко вона відділяється. І тепер перевертаємо на тарілочку. Тепер відділяємо низ. Бачите, все дуже легко відділяється. До речі, тепер можна взяти ось такі формочки і просто вирізати, припустимо, кружечок. Ось.
Ось так усе вийшло. Дуже смачна запіканка. Я пробувала оці обрізки, які лишилися поки що. Ось зараз я буду такий перекус мати. Якщо вам сподобався мій рецепт, ставте пальчики вгору, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока!